У басейні Чорного моря найближчим часом складеться новий, дуже непростий для всіх баланс, але для України він буде однозначно позитивний. Про це заявив дипломат, екс-міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Крим уже не є недоторканим не тільки в сенсі спецоперацій, але й у сенсі військовому. І це потрібно розглядати в ширшому контексті останніх тижнів та місяців навколо Чорного моря. Для Росії як у геополітичному, так і у військово-політичному плані було важливо тримати контроль над Чорним морем. Вони вважали, що домінуючий контроль за ними. А в останні тижні через наші успішні атаки вони його втратили. Тобто Росія вже не може сказати, що контролює там судноплавство та безпеку. Це важлива історія для ключових ринків і нафтових, і зернових. Як на мене, навколо Чорного моря відбулась глобалізація безпеки, зазначив дипломат.
Ну, звісно, що мир з Росією був неможливий іще і до війни. І Російська Федерація давно вела війну проти України, це набувало різних форм. І, звісно, при нинішньому режимі, і головне, при нинішніх настроях росіян, ми не зможемо отримати з нею мир. Інша річ, що Україні потрібно навчитися жити в умовах війни так, щоб розвивалася держава, щоб ми мали можливість розвивати економіку, уникнути демографічної кризи, щоб ми створили такі умови, щоб навіть попри війну суспільство розвивалося. Я вже не кажу, що нам важливо посилити європейську євроатлантичну інтеграцію, щоб війна цьому не заважала. І це величезний виклик для суспільства. Тому, хоча миру з Росією не було і ніколи не буде, життя, яке б відповідало демократичним європейським стандартам, в Україні все одно треба будувати. І не, ну, і не весь час думати, що все, що тут в Україні відбувається, можна списати на війну. Росія – це величезний виклик для всього світу, для всього цивілізованого світу. І Росія не є лише проблемою України, хоча є проблемою України в першу чергу. І будучи цією величезною проблемою для всього світу, було би нерозумно казати, що проти Росії можна воювати винятково військовими методами. Дипломатія і економічна боротьба посилює можливості України вести проти Росії військову боротьбу. От я хочу нагадати зовсім недавну історію, коли розвалився Радянський Союз. Радянський Союз – це предтеча нинішньої Російської Федерації, вів так само війни в сусідніх країнах, так само погрожував всьому світу, і так само це була величезна проблема для всього світу, яка загрожувала взагалі існуванню планеті Земля. Так от на Заході, я хочу нагадати, була ухвалена стратегія боротьби з Радянським Союзом, яка включала не лише протистояння у певних точках конфлікту, ну, наприклад, там в Афганістані, а і в тому числі включала в собі і дипломатію, і економічні засоби.
Радянський Союз тоді отримав повною мірою наслідки так званої холодної війни, коли завдяки зусиллям Заходу, в першу чергу Сполучених Штатів, але не тільки Сполучені Штати, і тут вже долучилась дипломатія і інші країни, запровадили систему санкцій щодо радянського режиму. Була так звана гонка озброєнь, яка виснажувала радянський режим. І це в результаті оці всі сукупні заходи призвели до розпаду Радянського Союзу. І мені видається, що і зараз проти Росії треба вести в тому числі і дипломатичну війну, адже Росія уникає санкцій, в тому числі через, наприклад, країни так званого глобального півдня, і з ними треба працювати. І треба вести через економічну боротьбу, тому що Росія дуже залежна від експорту енергоносіїв, і забираючи в Росії можливості експортувати енергоносії, ми виснажуємо російську армію, бо їм не буде на що воювати. Ну і, звісно, військові і Збройні сили України – це авангард боротьби з Російською Федерацією. І їм, Збройним силам, буде точно легше, якщо за їхніми плечима буде і дипломатія, і економічна боротьба. Ну от е, такий простий приклад. От, е, насправді зараз Китай, наприклад, дуже часто так достатньо цинічно каже, що у них є якісь там плани миру. А насправді, якби Китай по-справжньому хотів миру, він би міг би зупинити війну дуже швидко. Для цього просто потрібно було припинити купувати російську нафту, домовитись, наприклад, з Індією по подібні кроки, і війна б уже завершилась. І от ці ж речі, вони дієві, дієві, але це не лише залежить від Збройних сил України, а й від зусиль дипломатів, від зусиль е, економічного авангарду Заходу, з яким треба працювати, щоб вони допомагали ізолювати Російську Федерацію в економіці. Тому насправді потрібно все. Тоді Збройним силам набагато легше воювати.
До речі, Володимир Путін сьогодні публічно говорив про те, що за підсумками дві тисячі двадцять другого року російська економіка і загалом Росія вийшла на п'яте місце у світі, обігнавши навіть Німеччину. Ну, я не знаю, звичайно, Путін завжди говорить, як бреше, як дишить, як кажуть, і ну, йому вірити взагалі не можна. Але от Шольц, Олаф Шольц, федеральний канцлер Німеччини, вчора заявив про те, що Захід не планує зміну режиму Путіна. Ви згадали Радянський Союз. Я пам'ятаю, як уже розвалювався Радянський Союз, а американські лідери казали: Боже, збав, щоб Радянський Союз розвалився, бо це ж така біда, біда буде. Ну от мені приблизно нагадує оця риторика Шольца, коли він каже про те, що Захід не планує зміну режиму Путіна, мовляв, але Путіну доведеться жити з тим, що поруч із ним знаходиться цей Європейський Союз, як спільнота відкритих суспільств, ліберальних демократій, певним чином сподіватися, що свобода – це не вірус.
Де от в публічній політиці, світовій політиці, де ця межа, коли вони говорять, ми не збираємося режим міняти, а з іншого боку, ну, Шольц може і будь-хто із світових лідерів порівнювати Путіна з Гітлером, тому що, в принципі, порівнянь дуже багато, і вони, ну, тобто, і ці порівняння не на користь Путіну.
Ну, ви ж, знаєте, я вам скажу так, межу неможливо знайти. Захід – це є спільнота демократій. А в цих демократіях є самі різні політики з найрізноманітнішим баченням майбутнього своїх країн і світу. І там є політики, які пропонують дуже різні речі. І просто зусилля української дипломатії мають полягати в тому, щоб виокремлювати саме тих політиків, які допомагають захищати інтереси України, і працювати саме з ними. От ви згадали той час, коли розпадався Радянський Союз, і справді тоді у, навіть у американських політиків були побоювання, що от якщо Радянський Союз розпадеться, то щось страшне станеться. Але ж, в тому числі і завдяки американським, але іншим політикам, цей Радянський Союз і почав розпадатись. Адже гонка озброєнь свого часу була великою мірою придумана Рональдом Рейганом, американським президентом, який сказав про Радянський Союз, що це імперія зла, яка має зникнути. І завдяки консолідації американського зовнішнього політичного курсу, спрямованого на руйнацію Радянського Союзу, завдяки тому, що вони зуміли консолідувати політичну волю Заходу, Радянський Союз і почав розвалюватися. Так, правда, там одразу з'явились інші політики, які почали переживати, що може бути хаос на території колишнього Радянського Союзу. Це теж правда, але весь Захід він такий. Він завжди має різних політиків. Він завжди, зрештою, вибирає між ціною і цінностями. В цьому, власне, така, знаєте, родова проблема демократії будь-якої – це вибирати між ціною і цінностями. І от зараз ми це спостерігаємо на Заході. Тому не треба чекати, що позиція на Зах-, на Заході буде одного кольору. Там є різні кольори. Просто нам треба вміти працювати українській дипломатії, треба вміти працювати з усіма політиками, навіть в тому числі з тими країнами, які, ну, скажімо, займають дуже неоднозначну позицію до російсько-української війни. Ну, наприклад, з тими ж країнами глобального півдня, з тим же Індією, з тим же Китаєм. Ми від них точно не будемо очікувати прямої підтримки. Але від їхньої участі і від їхньої позиції багато що залежить, від, щоб у нас війна завершилась якомога швидше і українською перемогою.